Перун – це батько наш. Завжди називали ми себе синами Перуновими, внуками Дажбожими, правнуками Сварожими. Перун – це сила честі і праведності, це сила суду і справедливості, це сила найпрямішого шляху, це шлях прав, це шлях прав і добра. Тож відаємо, як перебрехали вороги роду нашого про Бога нашого, про Отця нашого, Перуна, батька нашого. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею, на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити, вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода слави, співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава! Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, силами своїми захисти, силами своїми благослови, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, Україну матір, Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так, слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесною, з ворогами чорними, аби рід утверджувати, ти Україну матір, Русь святую стерегти. Ти сила сильних, відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Слава Перуну! Захисти воїнів наших, захисників, захисниць України, Збройні сили України, тероборона, добровольці, волонтери, усіх, хто нині захищає землю нашу рідну, дбає за відновлення ладу на землях наших рідних, у владі нашій, в родах наших. Захисти їх святими перуницями, а тіла їх вогняними громовицями. Хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні сили України, тероборонівці, волонтери і усі, хто нині захищає землю нашу рідною, Україну, Русь православну, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так. Слава Перуну! Слава роду! Слава Україні Русі! Слава рідним богам! І прийми, батько Перуне, загиблих воїнів наших, загиблих захисників, захисниць України, до полку свого небесного, до полку свого Перунового, і разом з ними захищай землі наші рідні, захищай землю нашу. Хай буде так. Слава Перуну, і да прибуде честь і правда, мудрість і совість з усіми нами. Да буде так. Да відродиться сила України Русі православної, силі честі і мудрості, совісті і правди. Да буде так.